Якщо хочеш подарувати собі або близьким красивий якісний аксесуар, тобі до нас. Ось, наприклад, сумочка Дубок середнього розміру, насиченого рудого кольору. Розмір 21 на 20 на 9 см, натуральна ремінна шкіра, ручна робота. Зараз ми її вам детальніше покажемо. Орнамент. Кишенька на кнопці, сумочка всередині, тут є кишенька, плечовий ремінець регулюється. Кого цікавить, запитуйте в Дірект, в наявності є різні кольори. Також можна все переглянути на сайті Карпатська скриня.